Вітаю, шановні друзі, шановні слухачі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про актуальну тему. Називається вона Schwarzarbeit. Як ви вже зрозуміли з самої назви, Schwarzarbeit означає нелегальне працевлаштування. Нелегальна зайнятість означає, що хтось працює без реєстрації в органах соціального захисту. Ваш роботодавець повинен зареєструвати вас у системі соціального захисту та в податковій службі, щоб ви були легально працевлаштовані. Що робити, якщо ваш роботодавець цього не зробив? Потрібно перевірити. Як можна перевірити? Ну, по-перше, якщо роботодавець не запитує у вас наступні документи, а саме це номер соціального страхування, ваш податковий номер, штоєр-номер, підтвердження наявності медичного страхування, вашу адресу. Більш всього, що він не хоче вас реєструвати в системі соціального захисту і в податковій службі. Це може мати для вас дуже негативні наслідки. Другий варіант, як перевірити, чи працевлаштовані ви офіційно. Це попросити вашого роботодавця перерахувати вам зарплатню на банківську карту. Тому що в більшості випадків зарплатня в Німеччині виплачується на банківський рахунок. Можуть так і готівкою видавати, але якщо ваш роботодавець відмовляється перерахувати на банківський рахунок, це вказує на те, що більш всього ви не працевлаштовані офіційно. Якщо ви підозрюєте, що ваш роботодавець не, не зареєстрував вас в системі соціального страхування, ви можете запитати дану інформацію в пенсійній страховій компанії або в вашій медичній страховій компанії. Якщо ви працюєте на міні-джобі, ваш роботодавець також повинен вас зареєструвати в системі соціального захисту. Тому чому я завжди кажу, якщо ви ще перебуваєте на обліку в джоб-центрі, пам'ятайте, що ви повинні завчасно повідомити джоб-центр про те, що ви йдете працювати на міні-джоб. Навіть якщо це міні-джоб до п'ятсот двадцять євро, ви все одно повинні повідомити джоб-центр, тому що рано чи пізно він про це дізнається і ну, можуть бути для вас певні наслідки в вигляді штрафів, там, мінусування виплат соціальних і всього іншого. Як ще дізнатися, що ви не працевлаштовані офіційно, окрім звернення до пенсійної страхової або медичної страхової компанії, ви можете ще звернутися до такої організації Fair Integration. В неї є відділення по кожній землі Німеччини, і там проконсультуватися і дізнатися відповідну інформацію. Обов'язково пам'ятайте, в ваших документах, а саме Fiktionsbescheinigung або ж Aufenthaltstitel, повинно бути написано Erwerbstätigkeit erlaubt. Що це означає? Це означає дозвіл на працевлаштування. Без цього дозволу ви працевлаштуватися не можете. Якщо цього у вас не написано, зверніться до Ausländerbehörde і попросіть у них надати відповідний дозвіл на працевлаштування. Яка відповідальність за Schwarzarbeit?
Тут все досить погано, тому що відповідальність буде і для роботодавця, і для працівника. Ну, Бог з ним, з тим роботодавцем, це його проблеми. Але ви повинні знати, що якщо ви нелегально працюєте, Schwarzarbeit здійснюєте, то, по-перше, вам загрожує штраф до п'ятдесяти тисяч євро, це раз. По-друге, митні органи, які називаються Цоль, які зобов'язані перевіряти Schwarzarbeit, вони можуть після того, як виявили факт нелегальної роботи, звернутися до Ausländerbehörde, до міграційних органів, до БАМФу, поставити питання про депортацію. Це дуже важливо. Нелегальна робота Schwarzarbeit, окрім штрафу, може мати для вас як наслідок депортацію і заборону на п'ять років відвідувати Німеччину. Це саме страшне в даній ситуації. Е, ну, я вже не кажу про те, що е, в Німеччині діє мінімальна ставка заробітної платні дванадцять євро на годину. Це мінімальна, менше вам не можуть платити. При Schwarzarbeit у вас може бути зарплата набагато менша. Вам можуть сказати, що нібито там ви зекономите на податках, але зарплата буде набагато меншою. Е, і не забувайте, що ви е, медичне страхування повинні оплачувати. Е, ви повинні мати страхування. Без цього в Німеччині обов'язково медичне страхування. Без цього у вас будуть проблеми, ви не зможете скористатися. Якщо на роботі трапиться якийсь е, негативний випадок, е, травма, то вам її ніхто не покриє. Це дуже велика проблема. Е, тому, будь ласка, не ведіться на ці розмови із німецькими роботодавцями про те, що ми вас там тихенько оформимо і будете працювати. Це дуже небезпечно. Ну і саме головне, що ви повинні пам'ятати, що незнання законів не звільняє від відповідальності в Німеччині. Той факт, що ви цього не знали, воно не дасть вам жодних аргументів в подальших спорах із Цоль, Ausländerbehörde і БАМФом. Тому краще відразу перевіряти і дивитися, чи запитує у вас роботодавець відповідні документи, чи може він перерахувати вам зарплатню на банківський рахунок. Зверніться до Fair Integration, запитайте в них, перестрахуйтеся, так буде краще. Знайте свої права, всього вам найкращого, з повагою, ваш адвокат Демченко.